У залі театру імені Старицького – легенди. Це дівчата, які підкорили українські і світові п'єдестали в складі хмельницького народного колективу мажореток «Альфа». Їхній творчий шлях від злету до світового визнання продовжувався понад сім років.
Мажоретка – це дівчина, яка танцює з паличкою, це взагалі так, такий термін. Ну а для нас це, якщо чесно, це була дуже невід'ємна частина нашого життя. Це дисципліна. Перші місця, всі гран-прі, всі кубки, всі були наші.
Незабутні емоції, коли е, ми всі стоїмо, нам грає гімн, такі аж мурашки по шкірі. Ми колись танцювали дует з Ірою, і ми також зайняли перше місце серед сіньорок, це старша категорія. І ми вдвох стояли на п'єдесталі, і нам двом <laughs> грав гімн України.
Колектив мажореток був заснований в дві тисячі дев'ятому році на базі Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру. І жодне свято на Проскурівській чи Майдані не відбувалося без їхніх виступів.
Колектив мажореток «Альфа» – це той колектив, який е, взагалі був перший в мажорет-спорті в Україні. Юні хмельничани, які з е, синьо-жовтим прапором представляли е, Україну неодноразово на е, найбільших таких світових е, форумах з мажорет-спорту і неодноразово ставали чемпіонами світу і е, Європи. Тому е, це той колектив, е, який робить культурне обличчя нашої громади.
Незмінний художній керівник «Альфи» і суддя міжнародних змагань Олександр Мильніков демонструє перший трофей, який мажоретки здобули в дві тисячі чотирнадцятому.
Альфа, чемпіони там світу. Ми такі вау! Там.
Ідея заснувати колектив мажореток виникла у дві тисячі сьомому, коли танцювальна пара і подружжя Олександр і Наталія Мильнікови побували на чемпіонаті Європи в Польщі. «Альфа» – так називався перший польський колектив.
У дві тисячі дев'ятому році приїхали до нас з Польщі, приїхали інструктори. Ми провели майстер-клас в Україні і нам третього серпня видали сертифікат, що у нас команда з мажорет спорту «Альфа». Не було такого, щоб ми приїхали без першого місця. Успіх в тому, що ми колектив і все робимо разом. Дуже складні постановки вже почали робити, дуже складні трюки опановують. Це треба побачити, відчути своїми вібраціями.
На шляху до успіху пліч-опліч завжди був ансамбль «Альборадо». Юні танцівниці вивчають ази хореографії і стають мажоретками.
Неможливо мажоретки без хореографії, тому в нас такий синтез ансамблю Альборадо і ансамблю Альфи. Мажоретка, ми завжди кажемо, це усміхнена дівчина в чоботах, в пілотці. І мажоретки створені для того, щоб піднімати настрій. У нас постановки з предметом – це прапори, великі прапори, помпони, парасольки.
Благодійний концерт до ювілейної дати розпочався композицією «Моя Україна».
В моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Червона калина і червона рута – серце Альфи б'ється у ритмі країни.
Подарунок до свята – сертифікат на сценічні вбрання мажореткам.
Тільки минулого року е, шість виїздів за кордон, і завжди ви поверталися з призами. Завжди або гран-прі, або перше місце, або в призерах. Так тримати. Перемог вам та перемог Україні. Зі святом вас!
Наразі в колективі виступають тридцять дівчат. Попереду новий старт і нові нагороди «Альфи», яка за п'ятнадцять років стала справжнім символом Хмельницького. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.